Я, Фінагеєва Марія, хочу презентувати тему «Мистецтво Людвіга ван Бетховена та його музичне мислення». В історії європейської культури французька буржуазна революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року свідчила про початок нової ери. Ідеї революції безпосередньо впливали на всі сфери духовного життя – естетику, літературу, мистецтво. Для музики, як і для інших областей мистецтва, французька буржуазна революція стала рубежем, від якого бере свій початок музична культура нового часу. Музика повинна викресати вогонь з людських сердець, говорив сам композитор. Творчість для нього – вище призначення. Засобами мистецтва він повинен передати світу полум'я любові до людей, до свободи. Бетховен вірив у здійснення своїх ідеалів і мрій про майбутнє, які зазвучали в його музиці як заклик до дії. Мету свого мистецтва він бачив у служінні людству, а дійсність заставляла його обслуговувати вузьке коло аристократів. Оспівуючи любов і щастя, сам він залишився без звичайних людських радостей. Людвіг ван Бетховен народився в сім'ї музикантів. Дід та батько майбутнього композитора були придворними музикантами і вже в ранньому дитинстві проявив своє обдарування. Спочатку музичні заняття Бетховена проводилися безсистемно і змінилися тільки з появою в Бонні нового директора придворної капели Християна Нефе. Бетховен береться за вивчення історії, літератури, філософії. Новий світ розкриває перед ним німецька поезія і література нового часу. Він захоплюється Міллером, Гете, Шекспіром. Так поступово формується світогляд юного музиканта, його відношення до світу, до людини, до самого себе. Особливий вплив на нього мала француз... французька буржуазна революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Її ідеї глибоко проникли в його свідомість. Переконання про рівність всіх людей, ненависть до пригнічення людини людиною, заперечення соціальної нерівності – ось принципи, яким Бетховен залишився вірним назавжди. Різноманітність робіт, які виконував Бетховен, сприяла широким знайомствам Бетховена в колах боннської інтелігенції і любителів мистецтва. За короткий час Бетховен стає знаменитою фігурою в музичному світі міста, часто грає для місцевої аристократії. Але зростаюча духовна і професійна зрілість пробуджувала почуття незадоволення провінційно обмеженим життям Бонна. Бетховен мріє про визнання найбільших музикантів, про заняття з Моцартом і, подолавши різноманітні трудності, Бетховен переїжджає у Відень.
Моцарт, захоплений роботою над Дон Жуаном, все ж вислухав незнайомця. Зверніть увагу на нього, він всіх заставить говорити про себе. Так відгукнувся Моцарт про юного Бетховена. Однак хвороба і смерть матері змусила Людвіга повернутися до Бонна, стати головою сім'ї, піклуватися про молодших братів. Перебування у Бонні затягнулося, а Бетховен так мріяв про зміну обстановки, про життя у великому місті, повне нових зустрічей і вражень. Повертаючись з Лондона у Відень на декілька днів, у Бонні зупинився Йозеф Гайден, якому і представили Бетховена. Зацікавлений творами боннського музиканта, Гайден обіцяє йому свою допомогу і рекомендує їхати у Відень. В цей час Бетховен був автором п'ятдесяти творів. Вже в боннський період проявилися в його творах такі риси, як динамізм, цілеспрямованість, енергія, і склалися основи світогляду, етичні і естетичні принципи, яким він залишився вірним назавжди. Восени тисяча сімсот дев'яносто другого року Бетховен переїхав у Відень, скінчилася пора юності, наступив новий етап – сходження до зрілості. Серед віртуозів Відня Бетховен швидко зайняв одне з перших місць. Характер виконавства Бетховена був зовсім новим, він створив новий монументальний і героїчний стиль, звернений до широких мас. Для зміцнення своєї теоретичної підготовки і композиторської техніки Бетховен звернувся до найавторитетніших педагогів Гайдна та Сальєрі. Першим його вчителем у Відні був Гайден. Він оцінив масштаби бетховенського таланту, але відчувалася різниця в світорозумінні композитора вісімнадцятого століття і представника молодого покоління. Більш успішними були заняття в Сальєрі. Вклад віденських педагогів в музичну освіту Бетховена був значним і реально відчутним. дев'ятнадцять фортепіанних сонат, три концерти для фортепіано з оркестром, дві симфонії, шість струнних квартетів, фортепіанні струнні тріо і багато інших творів. В цей час на Бетховена падає страшне нещастя, він починає втрачати слух. Курс лікування, який пройшов Бетховен, не дав результатів. Думки про смерть не покидають композитора, і коли внутрішня криза досягла найвищої точки, зароджується ідея героїчної симфонії. Любов до мистецтва, до життя перемагають особисту біль і відчай. Героїчна симфонія знаменує душевний перелом, з якого починається найбільш інтенсивний період в творчому житті Бетховена, наступає час зрілості і повного розквіту бетховенського генія. Ідеї, ідеї героїчної боротьби, проблеми героя і народу формують його задуми, пронизують, пронизують всю його творчість. Життя в уяві Бетховена – це героїчна боротьба.
Її стимул – любов до людей, завоювання щастя для всього людства. Ці риси визначають найбільш відомі твори Бетховена – третю і п'яту симфонії, оперу «Фіделіо», фортепіанні сонати «Аврора» і «Апасіоната». Всі ці роки композитор інтенсивно працює, створює монументальний п'ятий фортепіанний концерт, сьому і восьму симфонії, музику до Егмонта. Популярність Бетховена у Відні продовжує зростати. Його твори друкують в різних країнах, збільшується кількість творчих замовлень і пропозицій. Але все це, але все це знаходиться у, кричуще, у кричущому протиріччі з його нестійким матеріальним становищем. Крім того, життя ускладнює глухота, яка посилювалася. Він змушений був розлучитися з планом концертних поїздок, з мрією про подорож до Італії, зменшити виступи у віденських салонах і академіях. Єдиним джерелом інформації, дуже ненадійним, залишається авторський гонорар. Першим із ряду творів останнього періоду був цикл пісень до далекої коханої, оригінальний по задуму і музичній композиції, він став раннім попередником романтичних вокальних циклів Шуберта і Шумана. Над всіма творами останнього десятиліття височіє дев'ята симфонія, яка завершує творчий шлях Бетховена. Думка про дев'яту симфонію зародилася ще в роки кризи, але до реалізації композитор приступив тільки в тисяча вісімсот двадцять другому році, паралельно працюючи над урочистою месою. Основна ідея симфонії – щастя людства можливе тільки при загальній рівності і братерстві. Щоб передати титанічний задум симфонії, Бетховен розширяє масштаби свого, хо-, свого симфонічного твору і вводить у фінал хор із співаків-солістів і доручає їм слова із оди Міллера до радості, чим виражає свою найгуманнішу мрію. Тяжка політична атмосфера і повна глухота доводять Бетховена до відчаю. Він все більше відчужується від людей, з близькими розмов... спілкується за допомогою розмовних зошитів. Матеріальне становище його теж незавидне. В Європі появляються нові віяння, і творчість Бетховена не знаходила розуміння. За допомогою друзів було організоване виконання його дев'ятої симфонії, але автор її вже зовсім не чув і тільки бачив захоплення на обличчях слухачів. Це була остання поява Бетховена перед великою публікою. Простудившись, він прохворів декілька місяців і помер. Бетховен і Україна. В Україні, з-поміж відомих виконавців музики Бетховена, були Микола Лисенко, як піаніст і хоровий диригент, написав власну каденцію до фортепіанного концерту, Виноградський, Слатін, згодом Колесса, Рахлін, квартет імені Миколи Лисенка. У Львові духовні твори Бетховена публікувалися поряд із композиціями західноукраїнських митців.
Зацікавився Бетховен і українським танцем козачок. Його мелодію композитор використав в своїй творчості двічі: у восьмій сонаті для скрипки та фортепіано, а також у першій частині шістнадцятої сонати для фортепіано. Мелодії козацьких пісень, почуті у Розумовського, містяться у заключній частині Апасіонати і в дев'ятій симфонії, а в одній з його сонат звучить українська пісня «Одна гора високая». Не раз звертався великий композитор до пісні «Їхав козак за Дунай». Ідейна глибина, героїчний зміст творчості Бетховена, сміливе новаторство залишаються ідеалом для передового мистецтва і нашого часу. Дякую за увагу.